Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер чотири на двадцять четвертий рік. Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. Перед початком роботи з записами четвертого пакету слід виконати передумови та дотримуватись алгоритму дій. Розглянемо схему ведення електронно-медичних записів за даним пакетом. Отже, за пакетом номер чотири пацієнт може звертатися у заклад за електронним направленням або може бути самозвернення чи доставлення бригадою швидкої медичної допомоги в ургентному стані. В залежності від підстави звернення в стаціонар, алгоритм дій в системі теж буде відрізнятися. Якщо пацієнт звертається за електронним направленням, лікар виконує пошук такого направлення в системі та бере його в роботу. Далі відкриває епізод з типом лікування. Наступний крок створює взаємодію з типом виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару. У цій взаємодії обов'язково слід вказати посилання на електронне направлення. Далі зазначити інформацію про діагнози пацієнта та надані медичні послуги під час його перебування в стаціонарі. Наступний крок – взаємодію слід зареєструвати в електронній системі охорони здоров'я, погасити направлення та закрити епізод медичної допомоги. Якщо пацієнт звертається в гострому невідкладному стані без електронного направлення, лікар розпочинає роботу в системі зі створення епізоду з типом лікування. Далі реєструється взаємодія з типом виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару, в якій обов'язково слід вказати пріоритет ургентно. Далі зазначається інформація про діагнози та надані послуги пацієнту. Після реєстрації виписки в електронній системі охорони здоров'я слід закрити епізод медичної допомоги. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер чотири на одному з прикладів, коли пацієнт звертається в заклад за електронним направленням. Для початку виконуємо пошук електронного направлення в системі eHealth. Обираємо відповідне направлення, код послуги А шістдесят сім нуль десять, стаціонарне лікування загального напрямку. Далі беремо направлення в роботу та можемо одразу переходити в електронну медичну карту пацієнта. Попередньо пацієнта було госпіталізовано, для нього в системі створено стаціонарну картку, а пацієнта зафіксовано у терапевтичне відділення та покладено в палату на ліжко. Наступний крок – створюємо взаємодію у стаціонарі eHealth. Створити епізод ми можемо одразу з картки взаємодії, для цього використаємо спеціальну кнопку «Створити».
Дата відкриття епізоду, тобто дата поступлення пацієнта, а також основний діагноз, причина звернення в стаціонар, були заповнені автоматично з картки госпіталізації пацієнта. Нам залишається лише обрати тип епізоду. Обираємо лікування. Очікуємо на створення епізоду. Епізод успішно створено, отже ми можемо продовжувати заповнювати відповідні поля. Фіксуємо дату виписки пацієнта, зазначаємо також час, вказуємо дату закінчення, тобто фактично витрати часу на заповнення виписки. Тип взаємодії: виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару, пріоритет планово. Далі вказуємо посилання на електронне направлення. Як тільки ми вказали направлення, поле підстава звернення заповнюється автоматично. Вказуємо місце надання послуг, відділення виписки та результат лікування. Далі нам слід заповнити інформацію про діагнози. Оскільки причиною звернення в стаціонар була саме вірусна пневмонія, ми її і зазначаємо. Клінічний статус вилікуваний, завершений, статус достовірності заключний, залишаємо. Якщо у пацієнта є супутні діагнози, ускладнення, ми можемо їх також відобразити за допомогою спеціальної дії, додати інший діагноз. Вкажемо, що у пацієнта гіпертензивна хвороба серця без застійної серцевої недостатності. Клінічний статус діагнозу супутнього можемо ставити активний, статус достовірності залишаємо заключний. Натискаємо ОК. Таким чином ми заповнили інформацію про діагнози, наявні у пацієнта. Далі будемо відображати дії, тобто надані послуги в стаціонарі. Натискаємо «Створити». Послуга стаціонарне лікування загального напрямку додається автоматично. Натискаємо «Додати іншу». Отже, за час перебування пацієнта в стаціонарі йому було проведено тест на ковід. Також ми маємо зафіксувати результат дослідження. Ми можемо одразу в текстовому полі прописати, додати в шаблон і наступного разу використовувати значення шаблону. Я буду використовувати шаблони, які наявні у мене в системі. Результат дослідження негативний. Додаємо іншу послугу. Також пацієнту було проведено рентгенографію грудної клітки. Обираємо заключення.
Додаємо ще послуги. Пацієнту було проведено кардіограму. Також слід вказати заключення. Далі вкажемо декілька лабораторних досліджень, наприклад, клінічний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Також пацієнту було проведено консультацію кардіолога. Натискаємо ОК. Далі, за потреби, ми можемо відкрити діагностичні звіти і зафіксувати дату проведення даного дослідження. Наприклад, тест на ковід було проведено в день поступлення у стаціонар. Зазначаємо відповідні часові проміжки. Рентгенографію також проведено в день поступлення. Е К Г та лабораторні дослідження було проведено на наступний день перебування в стаціонарі. Відповідно, зазначаємо теж дату. Отже, ми заповнили інформацію по послугах, наданих пацієнту в стаціонарі, і в блоці «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп» ми маємо інформацію, до якої Д С Г буде віднесено наш пролікований випадок. Це Д С Г респіраторні інфекції та запалення четвертого пакету, вартість сім тисяч сімсот тринадцять гривень. Також система попереджає, що для того, щоб пролікований випадок було віднесено до даної Д С Г та враховано до оплати, нам слід погасити направлення та закрити епізод. Ми можемо це зробити, скориставшись спеціальними діями, погасити направлення та закрити епізод, а також можемо після реєстрації взаємодії в системі eHealth перейти на вкладку «Епізоди» та провести закриття епізоду там.
Для реєстрації виписки накладаємо цифровий підпис. Очікуємо на реєстрацію взаємодії. Консультацію успішно створено, далі направлення очікує погашення. Направлення успішно погашено в системі eHealth. Можемо переходити на вкладку «Епізоди». Обираємо відповідний епізод, натискаємо на кнопку «Закрити». Система автоматично заповнює поле «Дата закриття». Лише залишається натиснути кнопку ОК. Епізод успішно закрито. Отже, на цьому реєстрація запису за пакетом номер чотири завершена. Дякую за увагу!